Вітаю! Сьогодні ми говоритимемо про сім'ю, родинні звичаї та найважливішу частинку історичного дослідження, якою є людина. Тема нашого уроку – родовід. Сім'я є найпершою частиною родини, соціальної групи, яка об'єднує кровних родичів. У початковій школі ви вже практикувалися в укладанні родинного дерева. Зображаючи родинне дерево та фіксуючи інформацію про осіб, що належали чи належать до роду, ми складаємо родовід. У минулому, в часи князів та королів, родоводи для заможних людей були вкрай важливими, адже це свідчило про приналежність до багатих родів, що володіли землями. Такі родини мали свій герб, своє гасло і особливе привілейоване місце в суспільстві. Відомими є європейські правлячі династії Габсбургів, Віндзорів, Ягеллонів, Бурбонів. Сьогодні теж кожен і кожна з вас має змогу віднайти свій родовід, довідатись про видатних предків чи прародичів, які чесно і гідно виконували свою щоденну роботу. Тож гайда до праці! Історія кожної родини приховує багато таємниць. Можливо, саме ви зможете їх розкрити. Родоводи та минуле сімей видатних людей досліджують історики-фахівці. Їх наукові розвідки розповідають про людей не однієї, а кількох родин, що поєднувалися через шлюб. Такі зв'язки ще називають династичними, а ряд нащадків одного роду, що походять від спільних предків, династією. Однією з найвидатніших династій у нашій історії є Рюриковичі, київські князі. Засновником цього роду став князь Рюрик. У нього був лише один син, князь Ігор, і лише один онук, князь Святослав. Але родинне дерево виросло великим. Представники різних гілок роду Рюриковичів правили у всіх землях Русі України, згодом у Волинсько-Галицькій державі, Білій Русі, Московії і багатьох інших краях. Перелік славних українських родин налічує чимало прізвищ: Острозькі, Розумовські, Ханенки, Симиренки, Галагани, Косачі, Тобілевичі. Одна з таких династій – Терещенки. Колишні селяни-кріпаки домоглися неймовірного, стали одним із найвідоміших в Україні та за її межами промисловців і чи не найбільшими меценатами нашої культури. Саме родини є осередком збереження народних звичаїв і традицій. Звичаї – це певні правила поведінки, які склалися в процесі людського співжиття і повторюються. Зі звичаїв складаються традиції, історично впорядковані норми поведінки, смаки, досвід, які плекають і передають від покоління до покоління, з роду в рід вже багато століть. Саме традиції стали важливим елементом народної культури. Народні традиції дають відчуття зв'язку зі своїм народом, своєю культурою, з віруваннями предків та їх основними заняттями. Наприклад, до сьогодні збереглися традиції, які характеризують українців як хліборобів-орачів. З хлібом благословляли молодих на щасливе життя, вітали матір з новонародженим, з хлібом, сіллю зустрічали дорогих гостей.
Вперше входили в нову хату та проводжали в останній шлях. І попри те, що світ, в якому ми живемо, є всеохопним, глобальним, але в цьому розмаїтті ми не можемо загубити власне коріння. Телебачення, всесвітня мережа інтернет, доступність мандрівок у найвіддаленіші куточки планети стирають кордони і творять світове суспільство. Воно є багатокультурним або мультикультурним, адже тут тісно переплітаються традиції, погляди, думки та навіть народи різних континентів. В таких умовах надважливо берегти та примножувати українські традиції, бо тільки розуміючи, хто ми, станемо успішними. Важливо пам'ятати і про сімейні традиції. Щоденна спільна сімейна вечеря або спільний недільний сніданок, читання на ніч, особливі сімейні рецепти, катання на велосипеді, вилазки на пікнік, спільні ігри або перегляд фільмів дарують кожному члену родини відчуття стабільності та безпеки. Окрім дослідження минулого відомих сімей, їх родоводів, історики часто вивчають життєпис окремої людини, який називають біографією. Усі найважливіші події в житті людини – це ті маленькі пазли, з яких складається її біографія. Документ, у якому людина сама описує події, які з нею відбулися впродовж життя, називають автобіографією. Ці відомості є надзвичайно цінними, бо хто ж, як не сам автор, найкраще знає, що відбувалося в той чи інший час. А якщо дослідити біографії видатних людей, уявляєте, який багатющий історичний матеріал можна із них почерпнути. Вам цікаво, як це робиться? Для цього можна скласти історичний портрет. Він укладається за алгоритмом. Шукаючи відповіді на кожне запитання алгоритму, ви маєте змогу глибоко дослідити життєвий шлях історичного діяча чи діячки, визначити, яку роль він чи вона відіграли в історії. Ви теж можете відчути себе дослідниками чи дослідницями. Спробуйте укласти історичний портрет за спрощеним алгоритмом, який запропоновано у вашому підручнику. Лише відшукавши відповіді на всі запитання, ви зрозумієте, якою нелегкою, важливою є праця істориків. Сьогодні ми ще більше дізналися про роботу історика, роль людини та родини в його дослідженнях. Отож вивчаймо історію свого роду і своєї батьківщини, плекаймо і зберігаймо народні звичаї та традиції. Це робить нас сильними, неповторними, зберігає наше коріння. А я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.